Тиждень, що минув, був не надто багатий на велику кількість подій, однак вони можуть стати визначальними у подальшому перебігу російсько-української війни. Якщо зовсім коротко, хлопчик в трусиках – то не вигадка московської пропаганди. Він таки знайшовся цього тижня під час обшуків, які СБУ провела в приміщеннях Української православної церкви Московського патріархату. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом, і вона практично одразу підтвердила, що і справді є такою, та занурила Україну в пітьму. Ну і врешті чимало провладних експертів знову заговорили про швидке закінчення війни до кінця весни 2023 року. Майже про всі ці теми ми говорили протягом тижня з нашими експертами, тож тепер трохи узагальнений погляд. Вітаю! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, компетентно та українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором цього каналу. До речі, цього тижня до числа прихильників каналу доєдналось кілька сотень нових глядачів. Це сталося завдяки вірусному інтерв'ю з Тарасом Чорноволом, яке продовжує бити всі рекорди каналу. І якщо вам подобаються такі гості, поширюйте наш контент, коментуйте, ставте вподобайки і, що особливо важливо, робіть донати, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Мінімальна підтримка, яку ви можете надати каналу, рівнозначна одній колишній копійці. Вас це не обтяжить. Але повертаємось до подій тижня. 24 листопада помер син колишнього головнокомандувача УПА Романа Шухевича, совітський політв'язень Юрій Шухевич, якому було вже 89 років. Фактично це означає, що один з останніх свідків великої епохи відійшов у вічність. При тому Юрій Шухевич побачив, що фронт боротьби за українську незалежність змістився з крайнього заходу на схід нашої держави. Тим часом СБУ чи не вперше провело масові обшуки у приміщеннях Української православної церкви Московського патріархату у Києво-Печерській лаврі, Рівненській, Волинській, Чернівецькій областях. Знайдено величезну кількість незадекларованої готівки, проросійської літератури, громадян Росії. Однак найпікантніша знахідка була в приміщеннях Чернівецької єпархії. Там місцевого архімандрита застали просто у ліжку з неповнолітнім хористом. Хлопчик у трусиках, про якого стільки говорили російські пропагандисти, таки знайшовся. І він виявився московського патріархату. Бездуховна гейропа нервово курить десь збоку на берегах Рейну та Дунаю.
А тим часом парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом. Про це повідомив голова постійної делегації України Єгор Черньов. І це є важливим кроком до створення спеціального міжнародного трибуналу. Московити, звісно, з того можуть насміхатись, однак нервовості серед їхніх пропагандистів цього тижня таки додалось. І чи то через обшуки в приміщеннях Московського патріархату, чи то від рішення Генеральної парламентської асамблеї НАТО, Московія підтвердила, що вона таки справді є країною-терористом. І трибунал щодо її військових злочинів та військових злочинців таки створювати потрібно. 23 листопада вони здійснили черговий обстріл української енергетичної інфраструктури і на тривалий час занурили нашу країну у пітьму енергетичного блекауту. Однак найгірше, що внаслідок цього загинуло 10 людей. І це та втрата, яку ми ніяк не виправимо. Удар, як говорив на нашому каналі експерт з енергетичних питань Віктор Гальчинський, був по розподільчих системах, внаслідок чого припинили свою роботу всі українські атомні електростанції. Однак на практиці московити лише посилили українське бажання перемогти московитів. Ну а щодо темряви в Україні, Європейський Союз уже передає 200 середніх трансформаторів, один великий автотрансформатор та 40 електрогенераторів. Також чималу партію енергетичного устаткування вже пакує Південна Корея. Тобто наслідки блекауту будуть подолані. А тим часом провладні експерти почали розганяти нову хвилю про швидке та переможне завершення війни. Зокрема, відставний генерал Микола Маломуж потішив українців прогнозом, що війна може завершитись за 2-2,5 місяці. Мовляв, серед московитів почнеться паніка, і українські війська зможуть на плечах втікаючого супротивника звільнити нашу територію. Щоправда, що буде, якщо московити не впадуть у паніку, шанований пан Микола Маломуж не пояснив. До речі, у червні Маломуж так само натхненно в ефірі єдиного марафону прогнозував швидке звільнення Херсону та Мелітополя. Однак на практиці на виконання мольфарства Маломужа стосовно Херсону пішло 5 місяців, ну а Мелітополь окупованим є і досі. Так що вибирайте, чи варто вірити таким прогнозистам з єдиного телемарафону, чи дивитися канал Свіжої історії. Ну і якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, поширити його і обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. І все буде Україна!